Всім привіт хлопцям хліборобам і не тільки. Значить, що я роблю? Сижу в тракторі, як бачите. Закінчив вже оприскувати в другий раз пшеницю, фунгіцидну робити обробку. Е, як завжди, бачите, приходиться в кабіні знімати. Тільки закінчив, навіть не закінчив, почався вітер, бачите, такий, що аж гуде, аж хитається листки. Якщо я вийду на дворі, то я вам там нічого зняти тільки зможу, показати пшеницю, може на секунду зніму, а розказувати вже в тракторі буду. Ну, бачите, яка пшеничка. Не, вона не сильно густа, не дуже. Бачите, вже починає виходити. Вже прапорцеве є. Так що така пшеничка. Добре, ховаємося назад в трактор, бо інакше не буде. Е, значить, що вношу? Купив на другий раз фунгіцид, я буду називати вам по діючим речовинам. Так мені буде легше, а для вас теж, я думаю, може буде, може ні. Значить, я завжди старався використовувати стробілурини, але щось воно трошки дороговато виходить, та й не було. Був цей в магазині тільки Амістар Голд, а Амістар Голд – це азоксистробін і дифеконазол. Ну, дифеконазол він більше на буряк, на таке. Ну, на пшезернові йде, але трошки, трошки міг бути інше. То я вирішив взяти інший препарат. Значить, що я взяв? Тебуконазол, триаменденол і спірокс, спіроксамін з фунгіцидів. З інсектицидів я на цілий сезон взяв двохкомпонентний контактно-системної дії, це лямбда-цигалотрин і імідаклоприд. Дві діючих каністру взяв та й маю. Е, далі, що ще не давав на цьому полі? А, карбаміду, хлопці, я даю так. Якщо вношу фунгіцид, там, то ще можу чуть-чуть сипнути яких три-п'ять кілограм. Е, а спеціально трактора ганяти, як то є люди там суто карбаміду накалатає і буде їздити по тому полі, тішитись тим карбамідом, що він там поможе, я ні. Спеціально навіть не, не буду заводити трактора ради карбаміда. Якщо вже трактор їде, то можу дати. А так, саме основне треба рослину через корінь кормити. Якщо накормили, то, то достатньо. А що там карбамідом трошки дасте, то знаєте, щось така мода пішла, всі, кожен хвалиться, о, карбамідом, карбамідом. Та пшениця стоїть як не знати як, бідна, а не карбамідом лють. Ну, то не зовсім правильно. Ну, але то таке, проїхало. Значить, дав карбаміда, я там не міряв стільки, мало, бо дуже мало там було, може по три кілограми вийшло, по чотири, бо вже все, що було, весь з мішка. І сульфат магнія дав теж десь по два з половиною кілограми на гектар з підживки. Далі. Дав ще другий раз тут ем це пе а. Знаєте, що таке ем це пе а, від чого? Е, гербіцид гормональний, самий м'який, десь до чотириста грам на гектар.
Чому даю другий раз, такого не робив. Є на цих полях трошки проблема зі сосенкою. Минулого року був цей соя тут трошки кломазоном так легенько прибив, ну але сильно не міг, бо тут галявини. Ну, точніше, я тут тільки так частину, де на галявинах, бо ж розумів, що буде пшениця, не хотів після дії. Ну, кломазон все одно трошки щось воно робить. Соя проскочила. А на пшениці, бачу, знов чуть появляється. І я якби за рекомендацією Дроб'язка, я думаю, хто дивиться, знає, хто такий Юрій Дроб'язко. Знав, що Агрітокс він бере, але думаю, попробую. Бо в мене вдома є ем це пе а змішаний разом з дікамбою. Ну, але дікамбу я вже не хотів по, по, по прапорцевому, вона жорстка. То докупив, взяв трошечки там десь по грам чотириста. Ну, взагалі він рекомендував так, навіть два-три рази за сезон носити ем це пе а, там по двісті грам, по триста, сто п'ятдесят, ну так. І тоді якби можна помаленьку побороти. Ну, тому що що зробити? Та, там хто розказує кислотність ґрунту. Кислотність це саме перше, але часом навіть може ґрунт не кислий бути, просто сосенка бути і все. Особливо є багато таких поля, де перші роки береш в оренду, де, як то кажуть, низька культура землеробства було до цього, і воно те поле таке, знаєте, замучене, замучене, там те і сосенки вистачає. Ну а як розкислювати це все, де то все купити і знову, знаєте, не все так просто легко і гладко, як сказати. Так що так, як воно подіє, що воно буде, самому цікаво, побачимо. І я думаю, покажу. Чуть-чуть лишилось там в бочці, то я пройшов, зробив однією штангою двойне перекриття. Тобто там вийшло вісімсот грам ем це пе а на гектар. Тоже побачимо. Ну, взагалі ем це пе а застосовується літра, навіть, що там, літра навіть чуть більше, літра двісті, навіть, можливо, навіть і до півтора, я вже не пам'ятаю. Можна на зернових застосовувати. То я так вирішив, спочатку думав, може триста, двісті дати, але потім думаю, ей, дам вже чотириста, там побачу. Е, далі, суто на цьому полі, тут регулятора не було зовсім, тому що це, як я вже показував вам, найслабше поле. Я її вже так витягував ту пшеницю, як міг, то й не вносив. Навіть думав сьогодні трошки дати хоч по пів літри хлормеквата, але потім думаю, ей, вона так низенька, то низькоросла пшениця. Вона не загущена, щоб там, знаєте. Думаю, не буду я її там прибивати, що вже буде. Та якось так. Що ще я більше? Більше вроді нічого вже не давав. Гербіцид сказав, фунгіцид сказав, інсектицид сказав. Ну і все. Отака, ота, отаке я сьогодні зробив. І вже закінчив, бо вже, бо вже треба. Ще трошки, та й, та й вже будемо по колосу оприскувати, якщо будуть дощики, особливо в період цвітіння. На колос я взяв просто чистий тебуконазол і все. Ну, я вже покажу пізніше, дасть Бог, будемо оприскувати.
Воно добре на колос, я колись брав препарат Тілмор, там що там є, тебуконазол і дифеконазол, чи... Ні, метконазол, о. Ну, взагалі такі препарати протіконазол, дифеконазол, ну, вони гарні на колос. Але ж то все дороге, взяв тебуконазол. Для мого рівня хватить, хлопці. Ну, все дороге, а я ж, Міша, вам ж не олігарх, щоб вносити такі сильно дорогі. Бо, знаєте, воно на, коли пів гектара, то воно якось там не відчувається. Коли тако на пару гектарів взяти каністрів, тільки зайшов в магазин і нема, тільки зайшов і вийшов з пустим гаманцем. Ну, то воно трошки відчувається, знаєте. І тому я і так зараз вже стараюсь в, в крайніх випадках вносити. І так, ну, більш-менш зрозумно трошки економити. Ну, бо це все кошти, просто так без смисла теж якось воно не то. Бо розумієте, є, наприклад, агрономи там в господарстві великих. Ну, в них трошки інакший підхід, розумієте? Їхні гроші це не, ну, гроші господарства це не їхні. І він знає, що його зарплата все одно буде, як би там не було, він візьме свою зарплату. І він собі суто, як його вчили, там фунгіцидів, хто знає стільки всього-всього намішає і спокійно спить. Ну, а коли все свої кишені доставав би він, ну, то він би трошки задумався, а може, може треба зекономити на цьому варіанті, а може тут не треба вносити, а може по ситуації, як буде хвороба, тоді би швидко спрацювати і на випередження, знаєте, ну, так що так. От таке то, хлопці. Щось я ще мав сказати, вже забув. Щось я мав сказати ще і забув. Так що отак. Вітер почався зараз, я зранку якраз оце обробив пшеничку і вже на цьому все. Вже скоро треба готуватись до першої гліфосатної на сої робити. Ну, але ще чуть тепло передадуть з неділя, тоді будемо будем виїжджати. Будемо виїжджати і працювати. Так що отак. Щось мав сказати, хлопці. Ай, пам'яті нема. Так що отак. Виливаю води двісті літрів на гектар. Можна менше, але у мене оприскувач великий на вісімсот літрів. Один оприскувач набрав та й чотири гектари зробив, то мені там нема смислу сильно паритись тим, знаєте. Хоча я рахую двісті літрів це вже так потолок, є люди триста і більше літрів, то взагалі ужас. А на гліфосатах взагалі літри би сто лив би, але, як я кажу, оприскувач великий, а землі пару городів, то мені нема смислу паритись, знаєте. Виїхав, зробив чотири, і вітер, не вітер, в щілині тройка, та й вони працюють, якби не сильно переживаю, що я комусь попалю, бо воно не сильно зносить.
Так що отак. Ага, ще одно, одно згадав нарешті, дійшло. Е, взагалі, на рахунок фунгіцидів і інсектицидів проста така істина. Якщо у вас більше, більше засуха, сонце, нема дощу, вам більше уваги треба звертати на інсектициди. Тому що якщо засуха, е, ну не то що засуха, просто суха погода, там більше шкідників. Якщо йдуть рясні дощі, там навпаки, в нашій зоні більше потрібно звертати увагу на фунгіцидний захист. Отака проста аксіома, як то кажуть. Та й потрібно теж рахувати то все, вносити, чи треба, чи не треба, воно вже треба, знаєте, якщо вже підходиш до всього, то вже й треба вкладатися. Якщо економити, то вже й треба вміти економити, і вже й на всьому економити, а не так. Наприклад, там дав салітри півтони, ну так умовно я кажу, знаєте, не то, що там дав, а ні, не зробив фунгіцидного захисту. Або ж навпаки, салітри не дав зовсім, а фунгіциди береш такі, там що на один раз треба заплатити на одне внесення п'ятсот, сімсот чи більше гривень на гектар. Ну, нерозумно, знаєте, треба все вже, воно має бути адекватно зважено і розумно, як то кажуть, до того підходити. Там вон пшениця рядом моїх родичів, ну, то мені можна, як то кажуть, ходити чи знімати, знімати не буду. Ну, хвороб там багато, там не було жодного з них нічого, там гербіцид тільки і це все. Їх то ще не знаю, чи був. То знаєте, септоріози, і цього іржи, і це і все, і йде багато. Багато дуже, бо таке листя жовте. Я спочатку думав, що що таке, а це бачу від хвороб. Так що так, хлопці. Добре, їду я додому, бо я вже з самого ранку на оприскуванні, то двадцять п'яткою зранку оприскував, то тим оприскую. Вже нанюхався тієї хімії. Так що отак, ось така ситуація. Вітер сильний знов починається. Як завжди, аби тільки виїхав оприскувати, зразу вітер, зразу вітер. Так мені везе, ну але нічого, що маємо, то маємо. Добре, хлопці. Думав я вам не знімати цього, бо щось я вже не сильно маю бажання знімати, бо то знаєте. Часом хтось починає щось розказувати. А що те не так, що те не так. Я ж показую вам так, як є. Я не то, що там показати гарненьке поле, я вам покажу ще як треба. Але показати і показати, похвалити, що я такий молодець, то для чого воно потрібно? Я не люблю хвалити, знаєте, воно мені взагалі не потрібно. Якщо показую, є проблема на цьому полі, я показував, що не вносив комплексних, от так неправильно, хлопці, так не робіть. От було б вони внесені, було б коріння більш розвинено, було б ще краще. Непогана пшениця витягнула, я не кажу. Але помилки є деякі. Ну то я вам показую, сам вчусь і ви вчитеся, для того YouTube, для того, як то кажуть, я її знімаю, бо інакше ж для чого я знімаю? Я ж з того нічого не маю, крім того, що час трачу ще свій. Так що отак.
Поля приходять в оренду різні хлопці. Часом такі замучені приходять, що просто ужас. Що там бувало, сою приходиться два-три роки підряд ГМОшню, щоб її підчистити те поле, бо, бо просто там чорна година на тих полях не раз робиться. Ті гарні, хтось віддасть города, це по-різному буває. Але, але по-всякому є. Так що отак. Так що отак. Добре, їду я, бо вже дванадцять хвилин наговорив, хватить. Все, пишіть свої думки.